Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Для вас сьогодні карта дня на 19 липня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, в когось ні, в когось просто частково. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан смерть. Це буде на вас чекати дуже серйозний і дуже важливий день. День, який вказує на певні зміни в вашому житті, на трансформацію, зміни в кращу сторону. Не потрібно боятися ніколи цієї карти, я так завжди говорю. Це на вас чекають серйозні зміни, це період трансформації у вашому житті. Знаєте, ви вже досягли певних моментів у своєму житті. Знаєте, ви дуже вже багато отримали уроків долі в своєму житті, і ви тепер готові перейти на новий рівень свого життя. Ви готові до тих змін, які вже в вашому житті неминучі. На вас чекають зміни, гарні зміни, і дуже серйозні трансформації. Зміни будуть в кращу сторону. Тельці. Для тельців випадає двійка пентаклів. Ну, дивіться, тут ви будете вибирати, можливо, між певними якимись, може, два якихось або дві справи у вас буде, ви будете вибирати. Знаєте, тут ви будете намагатися одночасно сидіти на двох стільцях, що просто неможливо. Тому намагайтеся от виконувати всі свої справи послідовно, не поспішати, не братися за все чи зразу. Не намагатися вчасно все зразу зробити. Також ця карта може вказувати на таку рутинність вашого життя, на те, що все йде кожного дня, в день в день, послідовно одне й те ж саме. Карта говорить про незадоволення своєю роботою і тим, що навколо вас відбувається. Тому дивіться, робіть всі свої справи послідовно, не поспішайте. Все у вас обов'язково вдасться. Ця карта, вона в цілому говорить про поступове просування до вашої мети, хоча і не дуже швидке, досить таке повільне, але воно буде. Головне, наберіться терпіння, у вас все обов'язково буде досягнуте. Знаєте, ви дуже сильно витрачаєте свою енергію на те, що намагаєтесь одночасно робити все і зразу. Тому, як я раджу, завжди робіть все поступово і не поспішайте. У вас все налагодиться. Буде якесь таке відновлення, на яке ви дуже-дуже чекали. Карта говорить про, знаєте, яку, можливо, якісь подвійні думки, про якесь складне прийняття рішення, якому потрібно буде зробити вибір. Тому перед прийняттям важливого вибору завжди все гарнесенько обдумайте. Близнюки.
Для близнюків випадає паж кубків, такий, знаєте, якийсь гарний, приємний, романтичний період, якісь нові можливості, якісь гарні, приємні звістки будуть на вас чекати. Звістки будуть пов'язані з вашою родиною, якісь, можливо, любовні послання, можливо, запрошення на побачення, навіть отримання якогось подаруночка. Можливо, невеликого, але дуже приємного до вас. Паж кубків – це можливості, це шанси проявити себе, проявити те, показати те, чого ви досягли, те, чому ви навчилися, застосувати на практиці. Також ця карта радить, щоб ви самостійно приймали рішення та були уважні, обережні в певних моментах свого життя, тому що іноді зовнішність і слова бувають оманливими. Тому у якихось нових можливостях, які у вас будуть виникати, які шанси ви будете використовувати, все гарнесенько обдумуйте. І прийшов час вирішувати свої проблеми самому і ні на кого не сподіватися. Карта дня для раків. Для раків випадає трійка жезлів. Вона радить вам сміливо дивитися в майбутнє і йти для досягнення своєї цілі, не озираючись назад. Ви вийшли з зони свого комфорту, ви готові на нові починання, на нові звершення. Тому сміливо йдіть вперед, у вас обов'язково все вдасться. Якщо ви не будете здаватися і тільки йти вперед, все ви досягнете. Леви. Для левів випадає старший аркан колісниця. Дуже значний і важливий день. Для вас день буде дуже активний, можливо, якісь поїздки, можливо, навіть несподівані поїздки, відряджені, можливо, якісь далекі подорожі, які для вас будуть досить успішними і дуже такими відповідальними якимось будуть для вас. Це рух, це постійний такий потік енергії, з яким ви зіткнетеся. Ця карта віщує вам гарний розвиток подій, успіх у ваших справах і перемогу у ваших починаннях. Звичайно, це все вам буде даватись нелегко, потрібно буде прикласти дуже багато зусиль для досягнення своєї цілі. Але ви з цим обов'язково зіткнетесь, як би це вам важко не було. Ви досягнете всіх своїх перемог, як би важко вам це не давалося. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан Сонечко. Дуже гарна карта, дуже значний, дуже важливий день для вас. День успішний, день радісний, гарні, приємні новини, якісь нові можливості і успіх у всіх сферах вашого життя. Тому просто беріть від цього дня по максимуму і насолоджуйтесь тими моментами, які вам дає доля. Терези. Карта дня для Терезів.
Для Терезів також випадає гарна карта Трійка кубків. Це гарні новини, якісь гарні приємні моменти, якісь приємні емоції, святкування якоїсь певної події, якоїсь новини, можливо, з друзями, можливо, з рідними, можливо, в колективі. Але це святкування гарної, приємної події для вас. Скорпіони. Для скорпіонів випадає семірка пентаклів. Дуже буде багато роботи, потрібно буде дуже багато і активно працювати для досягнення своєї мети, своєї цілі. Але потрібно буде також і набратися терпіння. Набравшись терпіння, ви обов'язково все отримаєте. Не поспішайте, не можна отримати все і зразу. Коли садимо врожай, потрібно дочекатись, поки він визріє, принесе свої плоди. Отак і тут вам потрібно дочекатися, і ви обов'язково отримаєте той успіх, на який ви так очікували. Звичайно, він не такий буде масштабний, як ви хотіли, але ви зможете отримати певні можливості, певну винагороду за свою працю. Але трошечки меншу, чим ви очікували. Стрільці. Для стрільців випадає двійка кубків. Тут буде спілкування по інтересах. В когось, можливо, будуть романтичні побачення, знайомства, освідчення в коханні, в когось, можливо, буде знайомство з новим якимось другом, який дуже вам буде допомагати по житті, в когось якісь партнерські будуть переговори. Але це буде, знаєте, таке спілкування по інтересах дуже гарне, дуже таке продуктивне і перспективне. Козироги. Для козирогів випадає король мечів. Дуже багато буде справ, якихось офіційних справ, важливих справ, можливо, справ із паперами якимись, якісь важливі рішення потрібно буде ухвалювати, певні обговорення якихось певних пунктів і моментів у вашому житті. Навіть може бути підвищення по кар'єрній сходинці, і можуть із-за цього виникати конфліктні ситуації, тому що в вашому колективі не всі будуть задоволені тим, що ви отримали певне підвищення. І також не будьте занадто жорстокі до своїх рідних і до своїх близьких. На роботі ви одні, а прийшовши додому, ви зняли всі свої маски з себе і стали доброю, приємною і людиною, яка піклується про своїх рідних і про своїх близьких і постійно посміхається. Водолійчики. Для водолійчиків гарна карта, старший аркан Маг, все у ваших руках, ви все маєте, можливості, енергії, сили для реалізації бажаного. У вас є всі ресурси для того, щоб досягнути того, чого ви так чекали. Ви гарний вчитель, ви гарний оратор, ви можете переконувати інших. Ви дуже багато чого можете досягнути, якщо переборете всі свої страхи і досягнете великих результатів. Переборіть свої страхи, і ви обов'язково отримаєте гарний результат.
На вас, знаєте, чекає досить активний і повний можливостей день. Ви зможете дуже багато чого зробити самостійно, не очікуючи ні від кого допомоги. Не бійтеся якихось змін і відповідальності. У вас такий день, що ви зможете звернути гори на своєму шляху і досягнути бажаного. День подарує вам сили і нові можливості, тому обов'язково їх використайте. Дуже гарний день, ви зможете експериментувати, в день якихось, можливо, ризиків, якихось несподіваностей, несподівані якісь, можливо, нестандартні методи будуть, які ви будете використовувати. Тоді ви зможете досягнути успіху. Маг вам дарує сили і можливості змінювати реальність на власний розсуд. Тому не забувайте про себе і свої мрії, обов'язково втілюйте їх в реальність. Також це, можливо, початок якоїсь нової справи, якоїсь творчої. Можливо, ви володієте певними інструментами і будете їх використовувати на практиці. Якась реалізація ваших ідей. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає десятка жезлів. Ви дуже взяли на себе багато справ і дуже взяли на себе багато обов'язків, які вам важко тягнути на собі, з якими вам дуже важко впоратись. Тому просто розподіліть обов'язки в колективі, вдома. Вам дуже важко з цим впоратись, вам необхідний відпочинок, вам необхідно приділяти час не тільки праці, а й своєму сну, тому що це запорука вашого здоров'я. Тому що якщо ви далі так будете активно йти в такому ж темпі, вам можуть виникнути проблеми із спиною. Тому розподіліть свої обов'язки, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Ви зможете свої справи за день виконати на відмінно. Але якщо ви будете тягнути все самотужки, вам буде дуже і дуже важко. Також ця карта може вказувати на те, що ви тягнете якісь відносини на собі, які вже, знаєте, які вже віджили своє, і вже потрібно їх просто розірвати. А ви просто намагаєтесь їх врятувати, це вам дуже важко і просто такий непосильна якась праця. Також ця карта може вказувати, що вас не влаштовує ваша робота, з якою ви зіткнулися, вона дуже важка, з якою ви не можете практично впоратися, за цього страждає ваше здоров'я. Тому карта радить просто змінити роботу. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач, головне мирного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!